Багато хто з людей ніколи не задумувався над поняттям істини. Що таке істина і в чому вона полягає. І це правда. Від цієї правди нікуди не подінешся. Тому що чи квіти хтось посіє, чи жита, чи висипле на тацу небу зорі, та є в усьому правдонька свята, де дякують за все і Богу, і долі. В усьому є та правдонька свята, яка в житті показує дороги. Несемо кожен ми свого хреста і оббиваєм з ним якісь пороги. Несемо кожен ми свого хреста, ніхто у цьому нам не допоможе. Зі скаргою не пишемо листа, хоч біль і совість нас буває гложе. Зі скаргою ми пишемо листа, усе сприймаєм з радістю і смутком. Бо, мабуть, в цьому істина проста, життєвий кошик повниться здобутком. Є, мабуть, в цьому істина проста, та часто ми не думаємо про неї. Життя біжить, біжать наші літа, які не завжди квітнуть, як лілеї. Життя біжить, біжать наші літа, та пам'ять наша геть усе карбує, аби в душі не була пустота, життєві рани час не залікує. Правда, є невеличкі рани, які час заліковує, і то не всі. Насправді заліковує, але ж не виліковує. Два різні поняття – залікує та вилікує. Ті рани нікуди не діваються, вони залишаються в нашій душі, просто вони ховаються, їх перекривають якісь більші рани, які більше болять. Всього-навсього. Тому здається, що потім що тих ран немає. Є. Вони нікуди не діваються. Хоч кажуть в житті, що час найкращий лікар, він просто дає трішки вщухнути болеві. Але не забирає біль нікуди, тому що завжди рубці від будь-якого болю залишаються в глибині душі. Але ж ми знаємо, що коли болить душа, Це набагато гірше, ніж коли ми терпимо біль фізичний. Бо фізичний біль, коли терпіти, ми приймаємо якісь ліки, якісь пігулки чи якісь мікстури, і біль або щезає, або зменшується, полегшується. Та коли болить душа, це мука. Це душевна мука, від якого болю немає, від якої болю немає. Тому, дорогі мої, нехай ніколи нікого не болить душа. Нехай часу, дякую всім за вподобайки. Хто ще не підписався, підпишіться, не пошкодуєте. Е, тому навіть часу не під силу залікувати душевні рани, а тим паче вилікувати. Ще раз наголошую, якщо час якісь невеличкі рани заліковує, що вони трішки менше болять, але вони болять, ще раз кажу, менше через те, що їх перекривають більші рани, які вийшли на перший план. Тому нехай ніколи ні в кого не болить душа, не буде ні фізичних, ні душевних ран ні в кого, тому що і час їх вилікувати не зможе. Будьте щасливі, посміхайтеся, будьте всі бережені Господом. І не забувайте про те, що в усьому є та істина проста, про яку дуже часто забувають, а дехто навіть ніколи над нею і не задумувався. Будьте здорові! З вами була Ранкова кава, поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. Дякую всім за уподобайки. Хто не підписався, підпишіться, не пошкодуєте. Щоразу зможете чути моє поетичне слово в прямих етерах і в публікаціях. Я публікую тільки свої твори і читаю тільки свою поезію. Буду з вами прощатися, бо мені час працювати. Нехай Господь дарує нам тишу і спокій.